Поїхали! Привіт, привіт! Раді вас вітати, особливо раді вітати вас.
Привіт, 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 друзі!
Нарешті, нарешті.
Рада вітати вас, рада, що я вже з вами, тому що більш ніж е, місяць мене не було в ефірі, я так е, вважаю.
Да, вже в розшук тебе подавали.
<laughs> Вже, вже і розшук подавали, але знайшли дуже швидко, дуже швидко, дуже швидко.
Швидко, так.
Доброго дня! Вітаємо вас на наших традиційних понедільничних теревеньках. Я і Таміла Дячковська з вами сьогодні в ефірі. Скажіть, будь ласка, як нас чути, як нас видно і хто звідки приєднався сьогодні до нашого, до наших теревенечок. Дуже-дуже скучила по вам, дуже скучила по вашим коментарям, лайкам і огоньочкам.
Так, ми радіємо кожному коментарю, тож пишіть і, будь ласочка, поділіться цим посиланням прямо зараз свої чати, приєднайте свої команди, тому що в нас завжди по понеділкам гаряче, так?
Завжди, завжди гаряче. Дякую вам, до речі, за дуже-дуже цікавий ефір минулого понеділку. Було дуже-дуже круто. Дякую тобі та Олі Середі. Дійсно був дуже корисний понедільничний теревенчатий ефір. <laughs> Теревенчатий.
Ну, ти знаєш, насправді ми ж з Олею не нутриціологи, не дієтологи, але ми поділилися тим, як використовуємо це ми.
Ділись своїми результатами.
Е,
Скільки ти за цю, за цей тиждень вже схудла? Не схудла, а пострункіла.
ну, так, так.
Пострункіла. Пострункела.
Е, насправді, е, до речі, мама, привіт, вона дивиться.
<laughs>
Мама мені каже, ну ти взагалі молодець, отак на всю країну сказала, запомніть мене такою. <laughs> Типу, ми тепер також тримаємо кулачки. Я думаю, що, знаєш, ця енергія, коли йде підтримка з усіх сторін, вона також спрацьовує. Ну, е, насправді це сон, харчування і спорт. Це три такі моменти, а для того, щоб підсилити і пришвидшити, це дійсно наш алоє, ель-карнітин, наш коктейль. Тому, друзі, можу похвалитися з понеділка по, по, по цей понеділок.
Так, так, так. Меня, замотивируй меня, а то я что-то это...
У мене мінус три кома три
Минус три!
Oh my God, мінус три.
Тобто на, на конференції я буду прекрасно виглядати.
Дуже круто. Дуже-дуже круто, круто, круто. Де- Дійсно дуже крутий результат. Так тримати і продовжуй мотивувати мені, мені, мені.
А, але знаєш, ваги, ваги дуже мотивують, а ще мотивує мінус в об'ємах.
Тому що я щось это, подрозслабилась.
Наприклад, мінус чотири сантиметри в талії, то взагалі такий кайф. І це за тиждень.
Зірка, зірка, зірка. Дуже круто, дуже круто. Підтримуйте Тамілу, будь ласочка, вона молодець. І Андрій теж він підтримує своїми аплодисментами.
О, так приємно.
Зірка, зірка, зірка. Також сьогодні привітати хочу. Сьогодні у нас е, е, свято.
Свято, так.
Е, Медовий спас, так?
Спас сьогодні мед...
Медовий.
медовий, так, бо яблучний в, нед...
Якщо, як, ні, яблучний був, то а зараз мі...
в суботу. Так, так. Буде дев'ятнадцятого яблучний, так.
А, буде, буде. Зараз медовий спас, тому вітаю кожного з вас, друзі, маковій.
Маковій. Так.
Вітаю вас з святом. Ну що, поїхали?
Бажаємо вам здоров'я, росту продажів, перемоги та гарного настрою.
І щоб, і щоб завжди ви, як, е, е, як, як меду в домі було е, багато, багато, так у вас в житті було солодко та багато всього найкращого.
Солодко. О, супер! Аж, аж знаєш, аж так уявила собі оцю таку солодкість.
<laughs> Так.
Так, в нас дивиться Житомир, Тернопіль, Золотоноша, Харків, Київ, Шостка, Монастирська. Супер! Дякуємо вам за коментарі, приєднуються до побажань зі святом.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, що відмічаєте і мене підтримуєте, мені це також дуже цінно. Я пропоную завершити спочатку минулий тиждень, підвести підсумки і вже перейти в поточний, так?
Так, так.
В нас на минулому тижні був фокусним продуктом алоє, хоча ми дуже багато говорили про L-карнітин на минулому.
Алоє. Так, хто у нас тут переможець? А, ну-ка, ну, я, я тебя, я тебя слухаю.
Говорили про L-карнітин і, до речі, подивилися, що він продавався так само круто, як і фокусний продукт алоє. Тому, друзі, якщо ви досі не замовили алоє, зробіть це зараз. А ми вітаємо переможця.
Це е, Ірина Шевчук, вона а, продала шість баночок алоє за минулий тиждень і а, наставник Оксана Дудь. І в подаруночок, скажемо, що получить в подарунок.
Так.
І полу- в подаруночок Ірина Шевчук получає наш кальцій, магній, колаген. Дуже крутий а, продукт нашого Нутрі, Нутрі Плюса. Також для того, для того, щоб ви спробували і а, э, сами спробовали и, э, конечно же, э, знако- познакомили вас с вашими клієнтами з цим продуктом NutriPlus. Тому що дійсно наша продукція NutriPlus дуже-дуже крута, вона результативна, і якщо ви користуєтесь цим продуктом, вона без- обов'язково а, дасть цей результат і, і в, в красі, в красі шкіри, в красі тіла та в красі здоров'я, та в красі гармонії, в такої гармонії.
Так. Здоров'я. Так, так. Ні, насправді дуже важливо себе підтримувати, і зараз вже почнеться там осінній період, так? Якщо зараз вже цей фундамент закласти, то і, знаєш, перехід в зиму буде легший, тому що зараз у нас багато вітамінів, там овочів, да? Але ну, вже починається, почнеться осінню такий спад цього всього. Тому починайте турботу про себе прямо сьогодні і попіклуйтеся про своїх клієнтів обов'язково. Клієнти отримують здоров'я, ви отримуєте додаткові гроші.
Гроші та здоров'я.
<laughs> Так, так.
<laughs> І, і благодарності.
І ти знаєш, та вдячність, так, так.
Да, вдячності, так.
А, ти знаєш, сьогодні хотіла би акцентувати на програмі «Експерт-клуб», ми вже так затрону, е, затронули, не знаю, як то буде, зачепили,
Зацеп... Зачепили. <laughs> Ні?
Доторкнулися.
Доторкнулися.
Ну, насправді вже прозвучало слово продажі, а «Експерт-клуб» – це саме продажі, програма для тих, хто любить і вміє продавати. І я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що зараз саме екватор «Експерт-клубу». А це значить, що кожний, хто робив замовлення в минулому місяці, хто зробив або зробить в поточному і в наступному, може стати переможцем «Експерт-клубу». І пропоную пройти, знаєш, по таким крокам, що ж зробити для того, щоб перемогти.
Давай, да, я, я згідна.
До речі, поки ми е, будемо говорити про «Експерт-клуб», будь ласочка, хто є на ефірі, напишіть в чаті, ви особисто перемагали в «Експерт-клубі»? Якщо перемагали, то який подарунок ви отримали? І ми е, також зараз порадіємо цьому, тому що я впевнена, що переможців дуже-дуже-дуже багато. І так, як вплинути? Перше, це або згадати, яку ти ціль ставив, або взагалі запланувати її прямо зараз, а можливо ще й підвищити свою ціль, так? Тобто визначитись, на який рівень ти хочеш вийти. Е, мені допомагають,
За підсумками кварталу, так?
так, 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 е, в три місяці це Минулий липень, серпень, вересень. Ось цей квартал.
Угу, угу. Тобто зараз екватор. Е, так, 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 так.
Якраз так, сама серединка.
Сама серединка, так.
Дуже круто допомагає визначитися з рівнем, знаєш, ну, типу рівень, про що це? Відкриваєш подарунки, і ти розумієш, там хочу тостер, хочу чайник, хочу гриль, хочу, не знаю, там дві тисячі гривень в сертифікат на майбутній мобільний телефон. Чи, ну, от, ви визначіться з подарунком і подивіться, скільки для цього необхідно набрати балів. Далі порахуйте, скільки у вас балів є на сьогоднішній момент, відніміть. І оцю різницю – це ваша ціль до кінця експерт-клубу, тобто до кінця вересня. Але знаєш, як буває? Ти відкриваєш, такий порахував, о боже, п'ятсот балів, і ти такий, типу, в шоці.
Я, не, я ніколи це не зроблю.
Так, так.
п'ятсот балів – це дуже-дуже багато.
Це багато, це не для мене, це скільки треба продавати. Я рекомендую взяти цю ціль по балам, яка залишилась, і розбити на кількість днів. І тоді ви будете вражені.
Або тижнів.
Можна тижнів, але потім е, все одно в день перейти. Тому що, знаєш, якщо п'ятсот балів треба, і зараз залишається там, ну, навіть візьмемо сорок днів, так, з урахуванням там вихідних так, і так далі, то це п'ятсот розділити на сорок, це скільки?
Угу, угу.
По п'ятнадцять, так?
Давай поделим. п'ятсот разделим на сорок.
Так, допомагайте, допомагайте, хто?
Так. дванадцять, дванадцять з половиною, розумієте?
дванадцять з половиною балів.
дванадцять з половиною балів в день.
Насправді дванадцять з половиною балів – це два засоби від іржи, і це вже дванадцять з половиною балів.
Дійсно.
Або там один ель-карнітин, або один колаген. Тобто, коли ви велику ціль розбиваєте на маленькі, ви легше сприймаєте це все. І, знаєш, легше продати там один-два продукт, ніж думати, що треба продати цілий космос.
Пишуть дуже круті коментарі. Перемагали третій рівень, кружка, щоденник, блокнот, ручка і сертифікати. Круто. Перемагала не один раз. Забрала набори продукції, праску, блендер, сертифікат, за який придбала кавоварку.
Кавоварку.
Дуже круто.
Так, супер.
Активно беру участь в експерт-клубі. Раніше брала подарунки фармасі різні, купувала за сертифікатом Алло, наушники. Також останній раз купила в Алло суперовий набір, набір кастрюль. Дуже круто, круто.
Так, Тамара, до речі, відправляла свої кастрюлі нам в чат.
Так, так, так.
Дуже ми за неї також раділи.
Я, я теж бачила дуже багато сторіс з е, подаруночками програм.
А що ж ти не дочитала до кінця це повідомлення? Наша компанія найкраща!
Найкраща, наша компанія найкраща.
Так.
Ще пишуть, що було е, на перших рівнях продукцію забирали, і ще забирали фен, кавоварку і пауербанк. Дивись, скільки подарунків. Набір вітамінів, до речі, також є в експерт-клубі, ви можете підготуватись до зимнього такого періоду. Так, е- рухаємося далі.
Круто. Тобто секрет ми вже відкрили. дванадцять з половиною балів і ви в експерт-клубі. Якщо вам треба п'ятсот.
Ну, якщо п'ятсот, так.
І
Важливо дуже порахувати, скільки необхідно саме вам до того бажаного рівня, який ви хочете.
скільки треба, скільки треба.
Ще можна, знаєш, трошки більше.
Так.
От хочу другий, планую на третій, хочу третій, планую на е, топ тридцять.
З запасом, з запасом.
Так, тож, друзі, звіти, зверніться до свого наставника, до регіонального менеджера, порахуйте самостійно, тому що в цьому кварталі не було додаткових балів за продукти, і ви легко можете порахувати цю суму. Ви просто берете особисті продажі за минулий місяць і за поточний, сумуєте, і це ваша сума на сьогодні. У нас картинка підвисла, це лише у нас, Андрій, чи у всіх?
Ні, вже, вже працює, вже працює.
Так, відвисла. Напишіть, будь ласка,
Картинка, трош, трошки картинка підвисла.
напишіть, будь ласка, чи ви нас бачите і чуєте, і чи все добре, тому що є відчуття, що наша енергія зашкалює.
<laughs>
Так, будь ласочка, напишіть в коментарях. Андрій, ми не бачимо коментарі. А, все-все добре. Дякую, Тамара. Рухаємося далі. І просимо вас бути в чаті насправді більш активними, так? А то, бачите, ми подумали, що вже все підвисло і що не працює.
Все добре, Марія, Марія теж каже, що все, все добре.
Так, дякую, дякуємо всім. Зараз все добре, тобто щось, щось було все-таки. Так, рухаємося далі, домовляємося з вами, що ви порахуєте сьогодні. Ви можете особисто самі відкрити свої продажі в своєму кабінеті, порахувати і подивіться ще раз на подарунки, які ви можете забрати. Знаєш, коли захотів, то ну прям воно і по-іншому рухається, тому продавайте з задоволенням. Так, а, і перед тим, як ми перейдемо на наступний фокусний продукт тижня, я вже здала, здала, знаєш, рукою так я здала.
Ну, вже здала, вже рукою здала.
А, ми ще хотіли б вам нагадати щодо нашої благодійної ініціативи.
Так, так, це дуже важлива е, інформація. Я хочу нагадати, що А, і ще раз хочу нагадати, що цей місяць у нас місяць, коли ми святкуємо День Незалежності, День Незалежності нашої країни, України. І я хочу нагадати, що у нас є мета, є цель а, забрати, зібрати п'ятсот тисяч гривень на З С У. Тому ми спеціально в цьому місяці зробили, зробили нову листовку, котра коштує тридцять дві гривни в честь тридцяти двох років, років незалежності України.
Років.
А, у нас є наша звичайна листовка за п'ять гривень на З С У, а також листовочка за тридцять дві гривни. Тому нагадую вам, друзі, що для нас дуже важливо в цьому місяці а, дійсно цей рекорд зробити і забрати, забрати п'ятсот тисяч гривень. Нагадую ще раз, нагадайте, будь ласка, своїм консультантам, своїм командам, в своїх чатах, а, а також нагадайте це своїм клієнтам, тому що вони не бачать цю інформацію. І тільки ви можете їм сказати, коли ви з ними працюєте, коли ви робите замовлення, ви можете нагадати вашим клієнтам, що компанія Farmasi приймає участь, участь в підтримці на З С У, і зараз вони можуть придбати ці віртуальні листовки за тридцять дві гривни. Дуже, дуже важлива інформація. Дякую, Таміла, що нагадала мені.
Так, і ти знаєш, це така ціль півмільйона гривень, які ми можемо передати вже ось-ось. І, друзі, тридцять дві гривні, навіть на сайті написано, що це навіть не ча...
Пол, пол, пол чашки кофе.
Так, навіть, е, е, ні, ну в деяких містах це ціла чашка кави, <laughs> так, так.
<laughs> Ну, у нас рядом з офісом <laughs> три.
Три, три, так, три листівки. Насправді, я б хотіла звернути вашу увагу, навіть якщо ви раніше замовляли листівки за п'ять гривень і зараз дивитесь, о Боже, навіщо мені ця за тридцять дві, ви робите дуже-дуже великий вклад. І я би хотіла вас попросити просто до свого замовлення додати десять таких листівок. триста двадцять гривень – це невелика сума, але це точно допоможе нам зібрати півмільйона, які ми зможемо передати нашим захисникам для приближення нашої перемоги. Тож, друзі, просто додайте десять листівок, це буквально триста двадцять гривень. І е, код дуже-дуже простий. тридцять два, тридцять два, тридцять два.
Дуже крутий код.
Так.
<laughs> тридцять два, тридцять два, тридцять два. Клас.
Так, і ми пропус...
Фокус тижня?
пропустили події, які будуть на цьому тижні.
Ну, давай фокус тижня, раз уж почали, і потім, потім події, так.
А потім завершимо подіями, так? Так.
Фокус тижня на цей тиждень – це е, супер крутий продукт, який зараз по неймовірній знижці п'ятдесят гривень, тобто кожний ваш клієнт зможе зекономити п'ятдесят гривень. Взагалі серія міст...
Улюблений, улю- улюблений продукт наших клієнтів, так?
Так, так. Ти, до речі, користуєшся?
Так, так, користуюсь.
Що ти, що ти ним чистиш?
А, ну, чайник, понятно. А я ще душову кабінку чищу.
Е, сам, саме скло, так?
Так.
А сантехніку?
Теж, теж.
Теж. Треба все випитувати, да? <laughs> Кра-, ну, крани, так?
<laughs> Я забула просто. Я, я, е, я ж сама не делаю, тому дуже, дуже рідко я сама це користуюся. Але моя помі- помічниць, помічниця, да? Помічниця вона?
Помічниця, так.
Помічниця, вона користується і вона е, дуже задоволена.
А замовляє для себе?
Е, вона замовляє, так, так, так.
Дуже добре. Так, е, я, знаєте, в мене така дуже є класна історія, яку я е, почула на одній зустрічі, я її часто розповідаю, коли я говорю про цей продукт. Е, дівчинка переїхала жити до хлопця і каже, в нього, е, ну, переїхали, в нього така матова душова кабіна.
А, да-да-да-да-да, я цю історію сли- <laughs> по- пам'ятаю цю історію.
Ну і жили там вже пару місяців. Потім вона дізналася про цей продукт і вирішила просто помити сантехніку і душову кабіну. І коли вона помила, то е, виявилося, що ця душова кабіна не, не матова.
<laughs> Не матова.
<laughs> Тому, друзі, е, замовте собі матова, перевірте.
Якщо ваша душова кабіна матова. <laughs>
А, і, ви знаєте, така ціна на цей продукт, що його можна додавати в кожне замовлення будь-якому клієнту. Е, літр концентрату дуже надовго вистачає. Щоб вистачило ще надовше, ви можете перелити його просто в якісь, ну, зі спреєм, або від нашого антижиру, наприклад, містер Вайпс.
Так, так, да, ну, дозатор, так?
Так, щоб був дозатор. Тоді можна і стіни помити добре, наприклад, плитку в ванні, дуже зручно. І такої ціни не було вже дуже-дуже давно і точно не буде в наступному місяці. Тож, і не один, і не один.
Треба брати. <laughs> І не один.
До речі, два дають дванадцять з половиною балів на експерт-клуб, пам'ятаєте?
М.
І так, продаючи такий засіб від накипу і іржі, ваш дохід майже п'ятдесят гривень з кожної такої банки. Тобто продали десять банок, ваші додаткові п'ятсот гривень. Продали сто банок, ваші п'ять тисяч гривень додатково.
Круто. Круто. Дуже цікаво, скільки е, продажів е, і цих, цього продукту у нас буде у переможця на наступному тижні. Ми пос- по- побачимо.
Побачимо, так.
Побачимо.
І, до речі, напишіть в чаті, чи ви користуєтесь е, засобом від накипу та іржі особисто ви.
А ми анонсуємо, де ми можемо зустрітися на цьому тижні і де ми можемо
Не, не, не так багато зустрічей у нас на цьому тижні, але вони є.
протестувати. Так.
Як завжди, теревеньки по понеділкам, сьогодні о чотирнадцять нуль нуль. Завтра о тринадцять нуль нуль у нас буде в інстаграмі нашому на Farmasi Energy додаткове літнє заволоження від нашого експерту. Від, це буде від Ум-, Уманської, так? А Ані Уманської. шістнадцятого в середу у нас буде в Шостці зустріч, тому запрошуємо.
Запрошую особисто кожного.
Це бізнес або б'юті, б'юті зустріч?
шістнадцятого буде б'юті, а сімнадцятого буде бізнес.
Тобто ти поїдеш до Шостки.
Так.
О, Таміла к вам приїде. вісімнадцятого в п'ятницю у нас буде ефір також на нашому каналі Farmasi Energy. Олівці для очей, стрілки та корекція форми очей. Дуже корисна, дуже корисна, цікава інформація і дуже цікаво завжди розповідає Света Медведєва за нашу декоративну косметику.
О, корекція це цікаво.
Мені дуже подобається. А також буде зустріч у Чернігові, також від Таміли. Таміла, ти на, на цьому тижні у нас така зірка, поїдеш, поїдеш, і ми тебе будемо чекати вже в понеділок на Теревеньках.
Активна. <laughs>
А, а також в суботу, дев'ятнадцятого, у нас буде зустріч в Кривому Розі в Дніпропетровській області. Тому запрошуємо, друзі, ще раз нагадуємо, що вся додаткова детальна інформація у ваших регіональних менеджерів.
Так, і зустрічі можуть додаватися, змінюватися, тому, будь ласочка, слідкуйте е, і обов'язково реєструйтесь на зустрічі.
Слідкуйте. Особливо зараз, тому що літо і, і, і ситуація, так.
Так. І не тільки, і ще й ситуація, так, різне. Так, ми ще раз нагадуємо вам про цей крутезний каталог з нашими переможецями. Це наші лідери. І я впевнена, що кожна з вас вже бачила цей каталог і вже ви знаєте всі акції. Тож, будь ласочка.
Я, я ще не зробила замовлення.
Та ти що?
Да. <laughs>
Ай-яй-яй! На ефіри не була, замовлення не зробила. Це можна витримати?
Ні, я була просто в відпустці. В відпустці була.
Ану, напишіть, будь ласка, на що звернути увагу Ельмірі Мурадян для того, щоб з цього каталогу зробити замовлення.
Я була, я була в відпустці, розумієте? Потім святкувала день народження. <laughs> Тому зараз це настав час для, для того, щоб зробити замовлення.
Ну, ти знаєш, що б, на що б я звернула твою увагу, це
Ну, незалежно.
Мені треба незалежно, це само собою.
Незалежна — це само собою. Так. А ще я хотіла б звернути увагу на палетку.
О, моя лю- улюблена палет.
Па- Я, е, я не пам'ятаю, чи ти замовляла минулого разу її, е, тому що,
Ні, не замовляла. Я хотіла, та не, і не замовила. Не замовила.
е, тому що там була трошки інша палетка, а в цій, ну, взагалі ідеальна.
А, а я, я цю, я цю люблю.
Контуринг, хайлайтер і румяна.
Так, так, так.
І триста дев'ятнадцять гривень.
Треба брати. А ще що?
А ще, е, <laughs> так, засоби від за- е, накипу та іржі.
Р- Ржа. <laughs> Зараз Таміла мені сформирує заказ.
<laughs> А, до речі, от не зря я поставила.
Замовлення. До речі, що?
Цей набір для прання, він зараз у акції.
Так. Мені теж треба.
Так.
Теж треба. Є.
Друзі, ми пішли формувати з Ельмірою її замовлення, а вам бажаємо крутих продажів, перемоги в експерт-клубі, перемоги з самим собою, стати ще кращою, а, і заробити на цьому тижні ще більше.
<laughs> Дякую вам, що приєдналися. Хочу нагадати, що у нас зараз дуже такий гарячий е, період. Ми готуємося до дуже крутої події, котра буде у нас вже е, вересень, серпень, так?
Так.
Серпень, вересень, вересень, <laughs> в вересні.
Вересень.
А, і хочу сказати, що після нашої великої конференції ми обов'язково з вами зустрінемося в- уже в ваших містах.
Але спочатку зустрінемося на конференції.
Ну, об этом а спочатку на конференції для, е, це з нашими директорами вісімнадцятивідсотками та п'ятнадцятьма відсотками. Може, ми додадимо ще, але поки що, поки що я е, мовчу.
<gasps> Ви чули?
Е, ну і потім, ну і потім обов'язково зустрінемося з вами в великих містах.
Боже, як гарно бути на теревеньках.
Будемо чекати зустрічі з вами, тому що ми для вас готуємо дуже круту інформацію, дуже круті зміни, дуже круті можливості від компанії Farmasi. А, а зараз фокус на е, каталог, каталоги серпня.
Каталог серпня. Так, заробляємо прямо зараз з Farmasi. Все.